Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас війна без відхилу і будемо починати відбивати свої капці. У нас якийсь незрозумілий трохи альянс. І ось така от у мене перша оборонка. Давайте тут ми пошукаємо камінчик. О, дивіться, чудово. Та ти що? І кристал фіолетовий, і вообще просто песня якась. Так, ну давайте паразита покладемо на... Він на трьох ложить. На трьох. Тоді почекаємо трішки. Трішки почекаємо. Давайте. Ось. Блін, і нема такого якогось безпечного ходу. Давайте ось так, мабуть. Так, і... І, мабуть... А давайте взірвемо фіол. Вообще чудово знесли топо-центр. Так, тепер вмикаємо Дарка. Ставимо паразита і підрізаємо тут. Вмикаємо міньйонів. Прикриваємося. Так. І давайте вдаримо ось сюди. Так, тепер давайте Усуна цього спробуємо забрати. Так, забрали чудово. І тепер розірвемо червоний кристал. Там ще фіол підлетів трошки. І ще фіол. Ну, слухайте, перший бій прям <clears throat> каміння було не дуже, але зайшов доволі хорошо. Чудово. Перемога. Так. Ось такий ось альянс. Німці якісь, походу. І будемо перевернемо поле, потім я покажу, які в них оборонки. Так, другий тапочок взяв такого щось трошки, трошки дивного. Ох, скільки червоного і фіолетового. Наче поляна, яка почала летіти із попереднього бою. Давайте зробимо червоний кріс, почистимо поле. Давайте зробимо фіолетовий кріс, почистимо поле. Давайте ось так.
Давайте ось так. Б'є по одним і тим самим. Я в шоці просто-напросто. Ох. Ну, зараз ця когось уб'є, походу. Базарю просто. Ну, конечно. Конечно, туда. Куда же ще? Давайте прикриємось таунтом. І спробуємо трохи хоча б ще позабирати. Давайте ось так почистимо полянку. Це ж ті кляті гноми крадуть. Не крадуть, а забирають цей посилення всякі. Бісять. Давайте знову ось так. Давайте ось так. Жовтенький треба. Жовтенького нема. Давайте тоді взриваємо синій. І все по факту. Розбив. Ну, хоча б не сильно тяжкий добив залишився. Так, назбирав третю команду. Таке щось не туди, не сюди. Ну, щось трохи єсть. <clears throat> Давайте ось так трієчку фіолів. Так, зелененький під'їжджає добре. Давайте ось так, якраз підчистимо трошки поле. Так. Давайте зелений тепер складувати. Ось так. Ось так. Курва, цей зарядився, не побачив. Ну ладно. Не заблокував особо. Так, давайте ось так.
Так, і тепер давайте. Давайте спробуємо Сартану його вибити спочатку. Угу, одиничка. Ну, як і думалось. Тепер вмикаємо Гартена. Б'ємо ось цим божевільцем. І б'ємо Арманом. І тепер прокидуємо ось так фіол. Є мінус, чудово. Так. У нас зараз буде ходить лівий фланг. Давайте якось отак підчистимо. Будемо сподіватися, що нас там не поблочать сильно. Це жесть. Просто арманчик пока. Так, ну ми ще трохи живемо, друзі. Ми ще трохи живемо і давайте бити ось сюди. Якраз в того буде дев'яносто божевілля. І в Церіса буде божевілля. Давайте тепер ось так. І мінуснувся тупо. Так, і давайте. Ой, чудово, чудово, Церіс. Вбив сам себе, це дуже гарно. Тепер давайте цього спровокуємо. Давайте цього спровокуємо ось так. Ось так. Так, божевілля нам не наклалось, це чудово. Ну, давайте шукати тепер каміння. Бо каміння у нас закінчилося. Давайте тут пошукаємо. Блін, і спала м'яка шкіра. Да, мінус, походу. А не походу, уже мінус точно. До того думав. Так. Блін, знов розбив. Знов не дуже такий складний добив. Але ж хочеться шотів. А шотів.
Так. Давайте спробуємо сходити. Кудись спробуємо сходити. Вирішив я зіграти синє моно. Побачимо, як зайде. Так, камінчика. Скажем так, постольку, поскольку. Давайте сразу складати трійку. Давайте ось тут прокинемо. Може, тут щось буде. Так, Медея не заблочила нам нікого, це чудово. Давайте тоді вмикаємо таунт. Накидаємо манну. Ставимо. Ага. Ставимо тоді міньйонів ЦАО і б'ємо в центр. Чудово, мінус два. Давайте тоді ось так. Нема синього. Давайте ось так. Прийшов синій. Давайте так. Давайте вмикаємо міньйонів Сороу. Спочатку, звісно, треба буде пробити міньйонів ЦАО, але то вже таке. Давайте шукати синє каміння. Ми подіспелили їх. Знову вмикаємо Оніка. І давайте почистимо полянку. Так. Хай собі там щось тикають. Зараз перестануть. Оп, перестали. Бо міньйончики ЦАО їх подіспелили. І давайте ЦАО знову Ну, все, перемога. Чудово. Так, друзі, йдемо знову моно. Але тепер червоненьким. Ось у мене таке червоне працююче моно є. І давайте спробуємо ним щось витягнути. Давайте ось так спочатку. Так, чудово, у нас є сім камінчиків. три і чотири. І маємо зарядку. Але це гамно вже теж зарядилося. Ну, нам якби не страшно. Так, давайте накинемо мани. І давайте, значить, на кого ми будемо мітку ставити. Давайте поставимо мітку на Старвокера. Так, міточка є. І давайте отак ось сюди і будемо поки лупити. Єсть. Тепер пепер. Єсть мінус фланг разом з центром. І тепер давайте ось сюди вдаримо. І будемо шукати залишок нашого червоного каміння. Так, чудово. Ставимо міточку на зелену цю. І починаємо бити от сюди. А, блін, треба було спочатку Мар'янкою. Ладно, вдаримо Мар'янкою зараз. Щоб був зріз під червоних. І Алукард добиває. Чудово. Ось так залітають іноді класно моно. Зараз ще буде зелене моно. Так, друзі, перевернув поле. Ось такі от у них оборонки. Є цікаві доволі. Тому зараз я останній тапочок на когось зберу зеленого швидкого моно. Так, може я, звісно, дурню впоров, але сподівання на зелений камінчик. Сподівання виправдані. Раз троєчка. Два троєчка.
І кристал. Що ви скажете? Вибачте, що я тут піджовую, бо потрібно встигнути війну відбити і поснідати, і це на роботу виходить. Давайте збираємо, звісно. Так, тепер у нас у нас іде мат, по всім проходить. М, а що це я тупанув? Надо ж підняти собі, бустанути атаку і броню. Тепер давайте ось сюди. Чудово. Едвіном. І давайте тепер оцею китаяночкою. Прекрасно. Так. Ну, кристал нам взривати. У нас тільки чотири камінчика, але в пустоту є. Давайте взриваємо. Це одлетить по-любому. І цей одлетів. Чудово. Так, ну що, друзі, переходимо на моно. Чи що? Синього, подивіться, скільки насипало. Оп, зелена трієчка. Ну і все, завершуємо бій. Чудово, друзі. Швидкі зробили швидкий бій. Так, ну, виходить, що ми? У мене вийшло шот, розбив, розбив. Два розбива, чотири шота, виходить. Вроді так, двісті сімдесят п'ять набив. Ось так, друзі. Така от війна вийшла. <clears throat> Всім дякую за перегляд, всім чудового гарного дня. До наступних зустрічей, нових відео. Всім гарного дня.